Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі компанії ВЕСТ. І сьогодні у нас буде таке нетипове відео. Більшість з вас вже знають, хто не знає, е- по назві відео ви можете зрозуміти, що ми також, крім продажу тракторів, займаємося трейд-іном. У нас є така послуга, що ви можете свій старий трактор нам здати і е, купити новий. Якщо вас таке зацікавило, відразу вам залишаю, ви бачите зараз номер телефону на екрані, треба подзвонити або відразу на цей номер на Viber скинути е, фото свого трактора, мотоблока, китайського, японського, будь-якого, і ми його оцінимо. Після цього ви зможете собі вибрати будь-який інший трактор, який є в нас в наявності, доплативши при цьому різницю. Словом, таким чином, як ви можете зрозуміти, після трейд-іну у нас також з'являються трактори, які ми забираємо у вас. Дуже-дуже часто, в більшості випадків, ці трактори не готові зразу для продажу. Буває, що щось поломано, косметичний стан просто жахливий і якісь там дрібні такі поломки. Ми, звичайно, що ці трактори відновлюємо, ставимось до цього дуже відповідально і потім продаємо ще раз. Таким чином, у нас з'являються трактори вже вживані, китайські, вони також у нас є на сайті, вже новим розділом. Сайт є в описі до цього відео, переходьте, там можна подивитися. У нас зараз є в наявності кілька тракторів, і в сьогоднішньому відео ми хочемо вам їх показати і трішки розказати. Тому поїхали. Отже, перший трактор стоїть Д Т З, але він не продається, це трактор сервісу. Почнемо ми з отакого xing tai двісті двадцять четвертого. Трактор є з е, переднім е, ведучим мостом. Трактор є двохциліндровий, двигун на двадцять дві кінських сили. Три передачі вперед, одна передача назад. Це що стосується коробки перемикання передач. Е, повишені, понижені також, само собою, що є. Е, розмір шин. Шини вже в прекрасному стані, не потрібно їх міняти. До речі, всі трактори, які ми продаємо, ми стараємося, щоб ви купили готовий трактор і не вкладали в нього грошей. Купили і зразу їдемо працювати в поле. Передні шини у нас шість на чотирнадцять, задня резина сім з половиною на двадцять. Трактор має документи, ми дамо вам документи на цей трактор, все як е, має бути, ви зможете спокійно ним користуватися. Щоб дізнатися ціну, переходимо на сайт, посилання є в описі до цього відео. Наступний трактор у нас є ось такий dong feng, він тринадцятого року випуску. Трактор має тридцять п'ять кінських сил, це триста п'ятдесят четвертий. Це ще перші випуски dong feng, багато хто з вас їх пам'ятає по дизайну, от, от старий капот в нього. Е, трактор трьохциліндровий е, і також з переднім приводом, з блокуванням диференціалу, валом відбору потужності, трьохточковою навіскою. Все це в трактора є. Тут вже чотири передачі вперед і одна передача йде назад з повишеними і пониженими передачами. По стану також стан абсолютно задовільний, робочий, трактор заводиться, їде, все працює, ніяких грошей більше в нього вкладати не потрібно. Він повністю відновлений і готовий е, приносити гроші новому своєму власнику. І маємо ще ось такий трактор Д Т З сорок два сорок H. Трактор, зараз скажу якого року, Трактор є тринадцятого року випуску, трактор є без передка, тобто колісна формула у нас чотири на два, двигун на три циліндри і на двадцять чотири кінських сили. В тракторі пробіг тисяча вісімсот мотогодин, але по стану я вам хочу сказати, що так і не скажеш, дуже про нього дбав власник. І що стосується цього трактора, ми по ньому взагалі нічого не робили, ми просто е- поміняли фільтри та мастила всюди в двигуні, в мостах, в коробці. Ми поставили нове сидіння і ми наполірували капот. От і вся робота по цьому трактору, робити нічого не потрібно. По цьому трактору є нюанс, він, на жаль, без документів. Чому він без документів? Також болюча тема. Коли ви купуєте китайський міні-трактор або будь-який міні-трактор, вам дилер видає документи. Дуже часто люди цими документами нехтують і думають, мені не потрібно, якісь там документи є, на облік я його ставити не буду. Проходить п'ять, шість, сім, десять років, клієнт хоче цей трактор продати або обміняти, ми питаємося, де документи, він каже, є, але я на облік його не поставив. Щоб ви розуміли, це те саме, що документів немає, тому що, е, щоб його відновити, ці документи, потрібно робити новий сертифікат, старому власнику його ставити на облік, знімати. Дуже часто якісь папірці вже загубилися з того часу, і отака, такий каламбур е, виходить. Е, тому, якщо ви купуєте трактор і вам дають документи, потратьте цей день часу і обов'язково поставте його на облік. Велике прохання, е, це збереже ваші гроші, тому що при обміні, коли трактор без документів, це дуже-дуже сильно впливає на ціну. Словом, цей Д Т З є без документів, вже що маємо, те маємо. Е, стан просто прекрасний, більш детальніше також інформація є на нашому сайті. Е, ще раз наголошую, що посилання на сайт є в описі до, е, під цим відео. Переходьте. І маємо ще ось такого dong feng двісті сорок четвертого. Це вже dong feng звиклий, який ви бачите сьогодні в нашому салоні і в більшості по салонах в Україні, в новому капоті. Е, трактор є вісімнадцятого року, на ньому всього-навсього триста мотогодин, в дуже-дуже доброму стані. Е, тут теж ми тільки будемо міняти фільтра та мастила і косметично проведемо його в продажний вигляд. Також дуже часто в людей закрадаються такі думки, а чому тоді ви його продаєте? Чому його людина віддала? Тобто і з'являється якась там недовіра, люди не до кінця е, розуміють, для чого мені тоді купляти такий трактор. Що стосується конкретно цього трактора, так сталося в клієнта, що в нього з'явилося більше землі і йому просто потрібен був потужніший трактор. Ми йому завезли трактор на сорок кінських сил, забрали на двадцять чотири. Тому він буде шукати нового власника, в нього також з документами все в порядку, тобто ми дамо е, повний пакет і ви зможете його поставити собі на облік. Його на сайті ще нема, але він найближчими днями вже з'явиться і буде, я думаю, що в понеділок ми закінчимо по ньому всі роботи, е, які потрібні. Отже, е, друзі, ще раз хочу наголосити, якщо вас цікавить послуга Trade-in, Ось номер телефону, який ви бачите на екрані. Дзвонимо, а ще краще відразу на Viber скидаємо ваш трактор, мотоблок, японський трактор, китайський трактор, не має ніякого значення. На оцінку ми спілкуємося. Якщо ми домовляємося, то протягом тижня ми домовляємося про час, ми вам привозимо новий трактор і забираємо старий. Якщо у вас є змога проїхати до нас, це ще краще, це взагалі найкращий варіант. Запрошуємо. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Там такі самі умови, все те саме, що і тут. Ми вас чекаємо, будемо домовлятися, будемо працювати. Всім дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на наш канал. До зустрічі!